Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка та засну не швидко.
18 грудня Золочівський та Перемишлянський підрозділи «Електроконтакт Україна» наповнилися дитячою радістю і сміхом. Приходив святий Миколай. Талановиті діти працівників «Електроконтакт Україна» розповідали вірші, співали пісні, всі обіцяли бути чемними і отримали від святого Миколая подарунки.
Чи хочете ви бачити сьогодні Миколая? Чи чекали ви на нього? Сьогодні Миколай прийде в ваші домівки, прийде зараз сюди на Електроконтакт Україна до самих чемних дітей. І хто був чемний, той отримає подарунок. Сяють зорі, пізній час, спіть малята, люлі-люлі. Миколай прийде до вас, чемні діточки малі, чи у місті, чи в селі. Спить у білій льолі гай, в'ється полем шлях пустий, саночками Миколай, друг дитячий, пресвятий, їде, їде до дітей. А тепер давайте, діти, ми всі разом дружно покличемо Святого Миколая, що він прийшов сюди, до нас, до дітей електроконтакту. Миколаю! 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 Миколаю!
Уночі на небі зіронька засяє, чарівник ласкавий в гості завітає, а ясного ранку під подушку гляну і від Миколая подарунок з радістю дістану. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.